Персик осмілів. Це ліжко відкривається, ніша, ну так. Боявся сюди раніше залазити, тільки його піднімав, зразу так фух. Бо колись в дитинстві я не побачив, він був маленький, так само е- диван відкривався, і там ми постіль ховали в зложеному вигляді. І він туди заскочив, а я диван опускав, ну я не бачив, і його чуть прижав. Так він пулею звідти вискочив, ну я почув, що щось, щось не то, він швидко вискочив, я не опустив диван. Так він з тих пір боявся цих всіх механізмів, що піднімаються. А це осмілів. Бачите? Так. Якісь пакети тут лежать. На що вони тобі треба? Як осмілів персик. Хороброї води напився. Не треба нічого розбирати. І гризти теж нічого не потрібно. Не потрібно. Цей пакет з пакетами, да, твій улюблений? Не дам я тобі. Ну, в- як в кожній хаті пакет з пакетами повинен бути і ховаємо в ліжко. Ну, тут не пакет з пакетами, це упаковочна бумага. Така пленка з пупиришками. Тебе це не приваблюють оці бульбашки? Ні, не приваблюють його. Бульбашки, що стріляють. Його приваблює пакетик погризти. Щось погризти. Головне, щось погризти. Ну, хочу сказати, так осмілів. Я, чесно, в шоці був. Я його відкрив, просто ліжко з- в іншу кімнату вийшов. Дружина питає, де персик? Заходжу, а він тут лазить вже. Ревізію зробив. Пакети знайшов. Будеш знати тепер, де пакети. Давай, вилазь, бо мені треба складати. Не. <laughs> Говорить, сам знаю, коли мені потрібно вилазити, да? Персюнь. Ну, персюнь. Я буду зараз складати ліжко. Ліжко буду складати, не треба нічого гризти. Все, давай вилазь. Давай, давай, давай. Давай. Ще попробую його витягни звідси. З другої сторони. Киш звідси. Все, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Виходим, виходим. Жмеринка, жмеринка. Все, здаємо постіль, жмеринка. Виходимо. Не треба вже туди лізти. Все. Пішов.